Дорогі глядачі, вас вітає канал SYLA MOLFARKI та я, Людмила, пропоную вам таке коротке, але змістовне відео, де ви почуєте, можливо, для себе такі підказки. Чомусь захотілося мені таку тему обрати. Що попереджають або що можуть порадити вам духи вашого роду та чистки, які ви проводили півроку назад, 2 місяці, 3 місяці назад, рік назад, там, коли ви там боролися з кимось за щось, чи взагалі просто очищались. Неважливо чим, чи ви заговорами якимось, чи ви йшли до церкви, чи ви причащались, чи що ви там таке самі, можливо, медитували, робили. Чи це принесло вам якісь позитивні результати? І якщо ні, чому, в чому причина? Тож, я вам пропоную 5 варіантів. Перший варіант – такий камінчик, другий варіант, третій варіант, четвертий – ляниця, п'ятий варіант – також камінчик. Оберіть собі по своїй інтуїції, що вам бажається, що ви відчуваєте, що то є ваше. Можливо, вам по виливки воску щось подобається, а можливо, просто по камінчику, можливо, просто ви зразу скажете, о, цей, цей чи цей варіант, неважливо. Що ви оберете, але то буде ваше. Ще раз хочу наголосити, що вмійте обирати свою інформацію. Якщо ви просто слухаєте, і ця інформація не ваша, і ви кажете, ну це якийсь бред, це взагалі не для мене. Правильно, не обирайте. А якщо ви почули навіть зі всього відео, навіть з різних варіантів, щось, що прям в точку, в 100% ваше, тоді супер. Це називається, ви вмієте обирати. Між тією інформацією, яку я видаю, ви вмієте обирати саме своє, що у вас відбулося, чи ви самі інтуїтивно відчуваєте, що може відбутися, що дуже подібно до вашої ситуації в житті. Тож починаємо. Перший варіант. Хто обрав такий камінчик чи таку виливку воску? Так, тут наводилася порча на розрив відносин. Тут ви боролись з цією людиною, з цією суперницею. І взагалі на вас ще наводилась така порча, що ви не могли сказати нічого поганого, ніякого лихого слова і ні зробити нічого не змогли своєму ворогові. Тут взагалі закривалося, вас закривали. Зверталися до молитвенника, якогось чоловіка. Так, результат є, був і буде ще не закінчена вичитка. Отак, тут йде ще не закінчені роботи. А так іще можуть бути. Ну, ви знаєте, тут я що бачу, що тут ні та людина, ні в цих відносинах, яка робила, ні ви з цією людиною, з якою хотіла вас розвести. Ні вона, ні ви. Отак, нікому <laughs> не дістався, можна так сказати. На хаті ще є деякі такі мілкі наслідки, але як такої порчі великої немає.
Також ще така порада від духів роду: не робіть по чорній магії, тому що у вас взагалі може бути зміна долі, зміна в житті. Навіть це може відбутися через 2-3 роки. Ви можете зустріти ту саму людину чи ту саму жінку, дівчину, з якою ви захочете одружитися чи вийти заміж, а ви не зможете це зробити, тому що Господь забере від вас, якщо ви будете своїй суперниці робити по чорному. Просто знімайте, просто очищайтеся, робіть те, що ви робили до цих пір. Так, перший варіант відійшов. Хто обрав другий? О, все розлетілося. Хто обрав другий варіант? <clears throat> Це отакий камінчик. Також відкладаємо, хай не заважає. Так, другий варіант. Тут взагалі йде повернута дев'ятка. Не повернута, перевернута, так можна чіткіше сказати. Чому? Тут три рази хтось з вас, три по три, дев'ять разів хтось з вас очищав вас, але йде мені таке ім'я Єлена Лена. Але тут більше йде як не того результату ви очікували, взагалі не того. Взагалі щось пішло не так. Хтось третій вклинився, хтось третій по стороні магії вклинився. І тому пішло не так, тому не було очікуваного результату. Так, що ще? Тут взагалі щось пов'язане з дорогою, яка не відбулася. Десь мали щось ви, якісь такі грандіозні плани на життя, на, можливо, бізнес в дорозі, можливо, переїзд, можливо, взагалі мали їхати з коханою людиною десь дорогу, а тут вона як рукою відвела. Все. Ви довго про це мріяли, довго планували, а воно не вийшло взагалі. Так, уникайте людини на ім'я Ольга, то нібито ваш друг, але, будь ласка, придивіться до цієї людини. Тут ще йде таке попередження: не довіряйте сліпо своєму партнерові, придивіться уважно, тому що йде обман.